Сьогодні у випуску. Україна повернула з російського полону сто шість захисників. Окупанти не пускають жителів Бердянська до укриттів під час вибухів. Мешканець села Лежине покинув роботу, аби відновлювати свій будинок, пошкоджений внаслідок обстрілу. Вона вже рік не бачила і не чула чоловіка. Історія дружини військовополоненого. Вісім офіцерів та дев'яносто вісім солдатів і сержантів повернулись додому в рамках обміну. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив омбудсмен Верховної Ради Дмитро Лубінець. Усі захисники тримали оборону на Бахмутському напрямку. Багато з них вважалися зниклими безвісти. Вони мають травми різного ступеню важкості та загострення хронічних захворювань. Найстаршому зі звільнених військовослужбовців – п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому – двадцять один. Дмитро Лубінець зазначає, нині з російського полону повернуто дві тисячі чотириста тридцять українців. Окупанти не пускають жителів Бердянська до укриттів під час вибухів. Їх використовують самостійно, побоюючись контрнаступу Сил оборони України. Про це розповів заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов.
З'явилася інформація від місцевих мешканців про те, що вони почали в очікуванні контрнаступу Збройних сил запитувати представників так званої влади окупаційної, та запитувати про те, де можна ховатися у випадку активних контрнаступальних дій. Окупанти не зацікавлені в тому, щоб людям надати доступ щодо цих сховищ, бо вони самі планують використовувати їх з метою збереження своїх власних життів.
З бійцем полку «Азов» Сергієм Павліченком на псевдо «Броня» попрощалися у столиці. Уродженець міста Приморськ Бердянського району торік навесні тримав оборону на заводі «Азовсталь». Загинув двадцять дев'ятого липня в Оленівській колонії на непідконтрольній Донеччині. Після повернення його тіла родина чекала на проведення експертиз. Тому попрощатися з тридцятичотирьохрічним захисником стало можливим тільки зараз. Про це розповіла Суспільному Олеся Мельниченко, військовослужбовиця бригади «Азов».
Сенсу бути
Сергій Павліченко був її командиром.
впорядкування. Він до нас відносився як до рідних, тому він нас навіть там намагався берегти. Він був доброю, чуйною, дуже справедливою людиною.
Я був в Оленівці і на наступний день дізнався, що він загинув. Веселою людиною був, завжди доброзичливою, ставився з розумінням до своїх підлеглих і всіх вважав своєю сім'єю та друзями. З будь-якої ситуації він завжди виходив за свій підрозділ і піклувався за нього. Підрозділ був на висоті за його керівництва.
Поховають загиблого захисника двадцять сьомого травня у Черкасах, де живе його родина. Сергій Павліченко був одруженим, мав двох дітей – сина й доньку.
Протягом семи місяців ремонтує свій будинок житель села Лежине Микола Колінько. сімдесятитрирічний чоловік розповідає, російські військові ракету С триста влучили у сусідній від нього будинок торік дванадцятого жовтня. Вибуховою хвилею та уламками пошкодило і його оселю.
Вот это ж полностью все висело так. Что обвалилось, что висело, пришлось мне его снимать, подготавливать. Ну а що дальше, я не знаю, чим його перекривати.
Микола Колінько згадує, в момент обстрілу був на роботі.
Оце, бачите, воронка п'ятиметрова. Дочка була вдома, я ж кажу, вона заховалась в мене в підвал. Хороший, я тут подзвонила мені на роботу, папа, папа, тут нашого дому вже нема. Починає з криші, побило всю місце со стропилами совсем. Скрізь шифер, сарай, гараж, все. Стіни, де подставали, де потолки прогнулись. Це зараз хоч криша є. Вікна поставили. Потолки пообсипались почти скрізь. Эти фронтони. Сусіди буквально за дві хвилини до прильоту залізли в підвал. Їх потім через отвір там доставали. Ну, оце де зелень, це мій огород. А це мій чесночок, що успів я посадити. Я думав і картошку саджати, ну зараз не до картошки, тому що роботи тут багато, огород теж зайняв би якийсь час.
Пану Миколі довелося покинути роботу, аби відновлювати оселю та господарські споруди.
То треба ж тепер тут знаходиться, щось робити. Я на пенсії, звісно, вже тринадцять років на пенсії. Ну, у мене пенсія три тисячі двісті, як ви думаєте, при наших цінах. Аби не волонтери, нам було б туговато тут. Волонтери, ну, не так, щоб часто приїжджають, ну, і різні, допомагають. І олія, і консерви, і все, крупи всякі. Звісно, я на харчі практично зараз почти не витрачу. Ну, поїхав я за гуманітарною допомогою.
Цього разу гуманітарну допомогу жителям Лежиного привіз американський фонд.
Сьогодні ми привезли сімейні набори для людей. Ці сімейні набори містять в основному їжу.
шістсот гуманітарних наборів. Ви знаєте, ми е, курсуємо абсолютно всією прифронтовою лінією. І саме сьогодні ми вибрали цю локацію, тому що е, вже півтора місяця, як ми тут не були.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Пригортає улюблену футболку чоловіка до себе, аби відчути його енергію та підтримку. Пані Ольга вже понад рік не отримувала від нього жодної звістки.
Вечором, коли ти приходиш після роботи, і тебе просто емоції і думки про нього накривають. І ти не знаєш багато відповіді, багато питань, а відповіді ти не знаєш. Тому і думаєш про нього, про його речі.
Чоловік пані Ольги в російському полоні. Жінка розповідає, її коханий пішов захищати країну з перших днів Великої війни. Торік, двадцять другого квітня, він зник безвісти поблизу селища Новотошківське, що на Луганщині. Востаннє спілкувалася з ним дев'ятнадцятого квітня.
Остання смс-ка, де він мені просто написав, що нас направляють на Донецьк, і все. І більше він мені нічого не пише. Потім я дзвоню двадцятого, двадцять першого квітня, йому пишу, дзвоню, він не відповідає, відсутній зв'язок.
З того моменту пані Ольга почала шукати коханого. Каже, ні на мить не припускала думки, що він міг загинути. У грудні з нею зв'язався побратим чоловіка і повідомив, що він у полоні.
Бачив, що мій чоловік в полоні, важко поранений був. Осколок в той день потрап, зацепив його ліву нирку, а також ліву сторону, рука, лікоть. Я то відправляла фотографію свого чоловіка де до війни, він був десь сто кілограм в нього, то зараз половину чоловіка немає.
Три місяці тому пані Ольга побачила коханого і у списках, які опублікував Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Разом із іншими рідними бійці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади створили громадську організацію, яка бореться за повернення рідних додому.
Нам органи влади кажуть, що наберіться терпіння, очікуйте, що це, це дуже важкий напрямок Луганський, він дуже складний по обміну. З грудня до травня обміняли з Луганського напрямку тридцять три людини, але не з п'ятдесят сьомої бригади.
З нетерпінням чекає на повернення військового і його чотирирічний син. Пані Ольга розповідає, що вони проводили багато часу разом. Готували, грали у футбол, ходили на рибалку. І тепер, коли тата так довго немає, син каже, що хоче піти у військо визволяти його з полону.
Кожного разу я кажу, Мар'ян, батько прийде, коли буде сніг. Я надіялася, що він прийде зимою. Сніг пішов, батька нема. Потім весна. Кажу, він прийде весною, коли буде зелена травичка.
Коли будуть листя на деревах, він каже: мамо, вже весна, я бачу листочки. Кажу, але папи ж немає. Я кажу, ми ще чекаємо, будемо чекати літа.
Поки чекає на чоловіка, розповідає Ольга, почала писати вірші. Їх розміщує у соцмережах.
Рік плачу, рік благання, рік очікування, рік молитов. п'ятдесят сьома бригада, відгукнись, на рідну Україну повернись. Рік у полоні, хіба це можна пережити? Усі ці муки страшні стерпіти. Ми закликаємо, просимо, знову поверніть п'ятдесят сьому додому.
Єлизавета Баздарєва, Євгеній Андросов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Це на даний момент є наш мобільний стомат-кабінет, який ми відпорядкували до сто другої бригади, яка є на сьогоднішній день на Запорізькому напрямку.
Ірина Нуфрак готує своє робоче місце до другого виїзду в зону бойових дій. Там щомісяця впродовж тижня медикиня лікує українських захисників та цивільних у виїзному стоматкабінеті. Його надала Італійська асоціація «Україна-Сардинія заради миру» спільно з керівником організації Сергієм Мозговим, місцевим осередком практикуючих лікарів-стоматологів та начальником медичної служби сто другої окремої бригади сил тероборони З С У.
Зателефонував до мене Олександр Бітлян, який попросив допомоги на медичну службу сто другої бригади. Таким чином я познайомилася з усіма нашими медиками в подальшому, з начальником сто другої бригади, це з Андрієм Гамоном.
Ми написали листа на асоціацію е, італійську, листа, що ми потребуємо таку і таку машину, і пішов процес. Довго вони готували, довго вони там вибивали, там мусили провести тендер. І в квітні ми, на початку квітня ми отримали машину.
Першу поїздку на передову, розповідає Ірина Нуфрак, здійснила наприкінці квітня. У тамтешніх воєнно-польових умовах за п'ять днів, підраховує лікарка, надала стоматологічну допомогу майже сімдесятьом бійцям.
Стан пацієнтів на даний період часу, на жаль, чуть-чуть критичний, скажімо так, тому що ми розуміємо, які там умови і яка там питна вода, і наші хлопці не завжди мають можливість почистити зуби, так, в тих польових, бойових умовах.
Завдяки небайдужим у мобільний стомат-кабінет вдалося придбати рентген-апарат, візіограф та ноутбук, розповідає Ірина Нуфрак. Перед наступною поїздкою, каже, автомобіль потрібно доукомплектувати освітленням.
Є потреба і в матеріалах, тому що все-таки матеріали вони використовуються і їх необхідно поповнювати. Є потреба в анестетиках, є потреба в стоматологічних матеріалах Для пломбування кореневих каналів, для реставрації, для пломб, скажімо так. Тому що, незважаючи на те, що це воєнно-польові умови для військових, так, ну, ти ж не можеш просто будь-яке щось заліпити так, аби воно трималося, тому що вони все одно не мають можливості виїзду. Тобто, якщо ми вже надаємо, то ми вже маємо надавати таку кваліфіковану допомогу.
Охочих отримати якісне стоматологічне обслуговування на передовій чимало, каже Ірина Онуфрак. Впродовж дня жінка приймала до чотирнадцяти пацієнтів, а витрати на усі розхідні матеріали лікарка компенсувала особисто.
Так як ми медики, нам нічого не страшно. Скажімо, ну, не боїться людина, я вже не знаю, яка. Всередині все одно є переживання, але скажу вам більше того, прибувши туди, побачивши те вс-, ту всю ситуацію, і якщо б у мене не було на сьогоднішній день дорослого сина, дев'ятнадцять років, так, то, мабуть, я би і залишилася з хлопцями там на місці. Тому що наша допомога реально всім потрібна там.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.